У Черкасах стало світліше і все за помочі закордонного інвестора. Вночі дорогу для містян освітлюватимуть надсучасні іспанські лампи. Чим вони кращі від вітчизняних та яка плата черкащан за обладнання? Про це Яна Федоровська.
Міський голова та іспанські гості вночі гуляють черкаськими вуличками. Увечері приїхали не випадково. Разом оглядають закордонний подарунок – люмінесцентні лампи. Їх встановили у мікрорайоні Митниця між вулицями Гагаріна та Героїв Дніпра.
Митниця – це найбільш жваво розвиваючийся район, де дуже багато зараз будується житла, дуже багато людей. Звернень дуже багато, звернень дуже багато щодо освітлення, тому що ви знаєте, яка зараз ситуація в країні криміногенна. От, і тому освітлення – це одне з найбажаніших для жителів мікрорайону Митниця.
Ліхтарі надсучасні та економічно вигідні, констатують комунальники. Влітку техніка пройде тестовий режим.
От минус сорока до плюс шестидесяти. Э, Такие же фонари стоят, например, в Монако. Я думаю, по жаре они жарче, чем у нас. У нас очень большой перечень улиц. Там в- будем устанавливать э, все улицы, где нет энергосберегающих у нас фонарей.
Не потребують е, обслуговування, о, тобто в них гарантія вз- взагалі якби з тими е, виробниками, з якими ми спілкувалися, дають е, щонайменше п'ять років. О, тобто ми взагалі тобто, е, з бюджету не повинні витрачати кошти на їхній ремонт, тому що гарантія надається на все, окрім механічних пошкоджень.
Якщо нові ліхтарі себе виправдають, такі ж влада планує встановити і у інших неосвітлених місцях.
У нас є програма освітлення міських вулиць, скверів і парків. І я думаю, що ми будемо вибирати найякісніший продукт, який є сьогодні на європейському ринку. Ми вважаємо, що ці світильники цієї марки підходять якраз для освітлення міста Черкаси.
З інвесторами Анатолій Бондаренко познайомився півроку тому. Відтоді налагодили ділові стосунки та почали розробляти план співпраці з іспанськими бізнесменами.
Acogida que nos han dado aquí, todo lo que nos han...
Мені дуже сподобалось, як нас зустріли у Черкасах.
Eh, y el tipo de iluminación que nosotros hacemos, pues es fruto de muchos años de investigación.
Те освітлення, яке виробляють у Іспанії, якісна продукція, протестована роками. Ми впевнені, що Черкаси – саме те місто, де ліхтарі варто впроваджувати.
Eh, bueno, la cooperación es, eh, se está haciendo en un, en un procedimiento de eh, colaboración.
Надалі нашу співпрацю ми будемо лише розширювати.
Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.